Уже цієї неділі, п'ятого травня, українці відзначатимуть Великдень. Тож ми запитали киян, як саме вони святкуватимуть. Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Великдень?
Ні, не буду.
А чому?
Е, просто буду вдома відпочивати.
А до церкви підете чи ні?
Побачимо, ще не знаю. У мене поряд е, Києво-Печерська лавра, але не впевнена, що я хочу там святити щось.
Ні, не святкую, я не віруюча людина.
А чому так?
Чому я не віруюча людина?
Да, просто чому у вас такий погляд на життя?
Та я не знаю. А ну, це питання, мабуть, треба питати більш у релігійних людей, для чого, для чого їм це. Ні, я не вважаю, що Великдень не потрібне свято. Я маю на увазі, що просто, ну, я не, ну, там, ходити в церкву, ну, я, мабуть, не буду. Да, але, ну, свято ж можна не, не тільки так е, святкувати.
А Пасху ви будете купувати чи пекти, можливо?
Е, да, я, я думаю, що мої родичі мене пригостять домашнім, і це буде, буде найкраще. Але без жодних е, цих релігійних е, е, конотацій. Тут інша, інша проблема. Сьогодні от ми, ви знімаєтеся, е, перше травня, да? Е, це, ну, понятно, вважається, що якесь там радянське свято, але це ж, ну, історично і навіть на наших е, теренах в Україні це день боротьби і солідарності. І от мені здається, що м- сьогодні це дуже, дуже важливо і шкода, що про це не говорять, тому що е, е, ну, в Україні пов'язане з війною не тільки дуже багато соціальних проблем, і їх буде ще більше після перемоги. І, ну, для мене очевидно, що е, якоюсь шляхом для відбудови, е, шляхом подолання руїни є, безперечно, ну, там, соціальна держава. Да, і от цього мені не вистачає набагато більше, ніж е, релігійності.
Угу. Мене...
Я сама уроженка з Білої Церкви, тому ми повернемось до мене додому. І обов'язково плануємо в неділю зранку піти в церкву, тому що я давно нічого подібного не робила, як з'їхала, типу, від мами. І <laughs> мені цікаво це з ним зробити.
А ввечері ми підемо в іншу церкву, на Кирилівську.
В вашу церкву вже?
Ага.
Так.
Так. Якщо встигнемо. Але я думаю, там на вихідних буде дуже багато людей, тому, можливо, і не підемо. Або до друзів поїдемо.
Ви будете Пасху пекти самостійно чи ма...
Мама буде пасху.
Мама буде пекти. А ми будемо купувати.
Ви такі...
Я думаю, ми купимо в якомусь супермаркеті або в якійсь пекарні. Ти каз... Ота пекарня, що на Золотих, ти казала.
Так. Можливо, так.
Отам от купимо.
А як ставитесь до цьогорічних цін на паски, бо вони виросли значно?
Так. Я вчора купувала маленьку начебто за сімдесят гривень. Це справді дуже дорого. Але Пасха трапляється раз на рік. Це як будь-яке свято, Новий рік чи день народження.
Витрат не шкода.
Але я думаю, ціна виправдана, враховуючи ситуацію з зерном і ситуацію загалом з цінами. Ну, інфляція, звісно, також на це впливає.
Е, Будете святкувати Великдень п'ятого травня?
Ні.
Чого?
Тому що є мало що до, до святкування.
В сенсі? Що маєте на увазі?
В сенсі, тому що релігія — це не є філософія.
Ем,
Зараз моя, моя філософія для того, щоб не святкувати, а щоб робити, заробляти і бути тилом крепким. Окей?
е, то ви просто невіруюча людина і тому не святкуєте, правильно?
Я вірю ще в Творця, але не в святкові ці праздники, дні якісь. Окей? Для мене кожен день вже, коли я е, просинаюсь і можу почути моїх близьких, рідних, вже для мене є праздником.
Е, Великдень будете святкувати цього року?
Так, конечно.
А до церкви підете?
Хотелось бы обязательно, но мы едем за город Клавдиево-Тарасово. Вот, если там будет возможность, то мы обязательно пойдем. А так я хожу в церковь протестантскую.
Та, звичайно, святкую, святкую, як і кожного року, так само і цього року святкую Великдень.
А до церкви підете?
Обов'язково.
Попередні роки ходили.
Ем, Ну, я так, я практикуюча християнка, я кожного року ходжу до церкви не тільки на Великдень, буває і між Великоднем і Різдвом теж. Е, Піду в суботу з дітьми святити Пасху в день і е, крашанки, а в неділю піду до церкви, ну, на службу, вже без дітей.
Національності болгарка, живу в Болгарії. Великдень співпадає з українським. Перше, що треба зробити на Великдень, це спекти козунак. Це аналог нашої паски. Дуже специфічно спечеться, але дуже смачно.
А чому специфічно?
Борошно береться інше. І це національна страва, яка робиться. А в принципі, всі інші традиції більш-менш співпадають. Церква, сім'я, родинне свято.
Ми святкуємо кожного року. Це домашнє свято. Е, Іноді раніше до війни я ходила до церкви, е, освячуємо, потім сім'єю збираємося. Ну, зараз сини мобілізувалися до лав Збройних сил, і тому ми будемо просто по-сімейному вдвох з чоловіком. Купимо пасочку, я покрашу яйця цибулинням. От, і так ми зустрінемо це світле свято.
А синам будете передавати щось?
Обов'язково, обов'язково будемо передавати. Я надію, що, можливо, хтось один із них зможе у- Їх відпустять, і ми зможемо якось це порадувати їх цим святом.
А що покладете їм в посилку, якщо
Ну, як зазвичай, пасочку і крашенки.
цього року?
Так, буду. Е, Як завжди, з сім'єю. Е, Зберемо кошик і підемо у церкву, перш за все, там зранку ходимо, а, посвятимо кошик, повернемось додому і сядемо за стіл і е, будемо славити Бога, дякувати, що Він приніс таку жертву і що в кожного з нас є можливість спастись. А це дуже велике свято, дуже світле і, ну, душа радіє, коли в цей день саме так, якось так особливо. Тому так, звісно, святкувати будемо, будемо радіти і славити Господа.